Часто у нашому місті організовують благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Відтак, за участю вихованців Центру дитячої та юнацької творчості у Бродівському народному домі організували концерт. Увага на екран. В Народному домі міста Броди знову зустрічали жителів громади, де організували чудовий патріотичний концерт за участю вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Зал був переповнений глядачами, які не шкодували оплесків. У народних костюмах діти виступали перед численною публікою та дарували неперевершені танці, які піднімали настрій усім у залі. Веселий запальний танець виконали діти та зачарували його виконанням глядацьку аудиторію. Такі концерти часто відбуваються у нашому місті. Дуже приємно спостерігати, яка у нас чудова талановита молодь. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.